Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, який присвячений всім нашим справам з 3 по 7 серпня 2025 року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. І тут дуже важливі справи можна буде зробити. Гарні дні, особливо буде у нас гарний день 6 серпня, але ми ще не дійшли до цього дня, почнемо з 3. 3, 4 та 5 серпня. Тут місяць буде в знаці Стрілець, зростаючий місяць, але 5 буде перехід місяця із знаку Стрілець в Козоріг о 20 годині 5 хвилин вже буде там. Але місяць без курсу починається о 18 годині 31 хвилина. А ми з вами знаємо, що це дуже поганий час для будь-яких справ і тим більше щось посіяти і отримати гарний врожай. Тому 5 до 17:30 ми повинні завершити різні посіви та посадки. Що можна в Стрільці зробити? А посадимо трошечки цибулі на зелень, посіємо насіння зернових сидератів і трохи гороху можна, щоб вже восени знову ж таки ласувати горошком. Надіємося, що так буде. Розсаду 3-4 не турбуємо, не працюємо з нею. А ось вже 5 після 21 години ночі, вечора, ночі можна буде працювати з розсадою. Квіти актуальні для квітів, захисні обробки від шкідників та хвороб 3 та 4. А 5 до цього агроприйому додаються два агроприйоми після 20 години 30 хвилин. Це поливи та підживлення будь-якими добривами. Кімнатні рослини теж потребують захисту від шкідників, від хвороб. І це 3, 4, 5 додається до цього агроприйому ще поливи та підживлення будь-якими добривами після 20 години 30 хвилин. Поливи для будь-яких рослин 3 та 4 не проводимо. Але якщо дуже вам потрібно, поливайте, але не під самий корінець. Дуже важливо використовувати мульчування в таку погоду для того, щоб ваші рослини добре себе почували. А так нагрівається, дуже нагрівається ґрунт, і ви ще поливаєте, особливо якщо і холодною водою, то це дуже погано для рослин. А от уже 5 серпня, після 20 години 30 хвилин, можна вже поливати рослини, але завжди пам'ятаємо, ні в якому випадку не використовуйте холодну воду. Якщо ж йде дощ, благословіть дощ, будь ласка.
Підживлення 3 та 4 небезпечні, горять і коріння, і листочки. 5 після 20:30 можна проводити підживлення під корінці, по листочкам, будь-якими добривами. В саду дуже важливо з 3 і 4 це захист від шкідників та хвороб та проводити щеплення. І 5 додається у нас щеплення, до речі, 5 до 17:30, а тут іще будуть ввечері поливи та підживлення будь-якими добривами наших садових рослин після 20:30. Зелені операції не проводимо, тому що попереду повня. Збираємо врожай для заготівель і робимо заготівлі 3, 4, 5, але квашенням овочів не займаємося. Можна готувати настоянки ці 3 дні і збирати лікарські рослини 3, 4 і 5. Риболовля, за інформацією від наших друзів, які люблять цією справою займатися, бо стрільці поганий улов, так що риба не клює. Можна це пропустити ці дні для рибної ловлі. Кімнатні овочі. Для них актуальний захист від шкідників та хвороб. І вже 5-го можна буде поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами після 20 години 30 хвилин вечора. Наступні 2 дні середа, четвер, 6 та 7. 7 зразу ж скажу, що тут місяць без курсу буде з початку доби до кінця доби, з 0 годин до 24 включно, і з 10 години 55 хвилин ранку починається спалений шлях місяця перед повнею. Тому на 7 число не плануємо посівів і не плануємо працювати з розсадою. А ось коли можна в золотий день, так званий шосте, козоріг. Він дуже гарний. Місяць без курсу починається о 20:42 і до кінця доби буде. Тому до 19 години 30 хвилин 6 можна посіяти на розсаду насіння пекінської капусти, насіння зелених культур, різних сидератів. Хто що хоче з вершків, будь ласка, от саме вершки можна сіяти в цей час. Шосте, дуже гарний час. І працюємо з розсадою до 19:30. Можна і розсаду пікірувати, перевалку, пересадку робити. І можна висаджувати будь-яку розсаду в ґрунт. В теплиці в нас є питання по теплицям, будь ласка, висаджуйте. Наступний дуже важливий пункт – квіти. Квіти – це ті, що ростуть у нас на дворі. Отже, що 6-7 проводимо? 6-7 поливи та підживлення будь-якими добривами.
І для квітів можна сіяти 6, тільки 6 насіння дворічних, багаторічних квітів на розсаду. Можна працювати з розсадою і висаджувати розсаду квітів у ґрунт. Далі у нас кімнатні рослини. Для них актуальні теж поливи та підживлення будь-якими добривами. А от для 6 числа тут особливий список такий для кімнатних рослин. Є питання у нас по кімнатним рослинам, коли провести щеплення. От якраз 6 можете провести щеплення. Можна пересаджувати кімнатні рослини, можна нарізати живці і укорінювати їх. І ще раз, пересадка кімнатних рослин дуже-дуже буде ефективна, поливи та підживлення. Поливи дуже гарний час 6 та 7. 7 бажано завершити до 22 години. Підживлення також 6, 7 до 22. У нас там є окремий гороскоп, там до кінця доби, але, будь ласка, не тягніть до 12, до 24 години. Краще до 22 години завершити ці роботи. В саду теж дуже багато буде справ. Нарізаємо живці, укорінюємо, вони вже дуже гарні для того, щоб укорінювати живці різних садових рослин. Можна відводки укорінювати, можна щеплення провести і поливи та підживлення проводимо. Зелені операції ще не можна проводити, ми вже до повні рухаємося. Можемо збирати врожай і робити різні заготівлі 6 та 7. Квашення овочів якраз дуже актуальне та буде якісним. Настоянки та збір лікарських рослин проводимо 6 до 19:30, а от 7 вже ні. Тут, нагадаю, у нас місяць без курсу та ще й спалений шлях місяця. Якості ніякої не буде. А от риболовля в Козерозі, будь ласка, говорять, що добре. Самі не приймаємо, не беремо участь у цій справі, але інформація у нас є така. Кімнатні овочі, зразу відповім на питання, хочуть посадити розсаду, вже нову розсаду, для того, щоб восени вже отримувати свіжий врожай овочів на підвіконнях. Ну що ж, можна це робити 6-го, тільки 6 до 19:30. І актуальні будуть поливи та підживлення будь-якими добривами 6 та 7 серпня. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 3 по 7 серпня 2025 року. Час київський, нагадаю, і хочу зразу ж попередити.
У нас ще йде до 11 серпня Меркурій ретроградний. Але є один такий день, як я їх називаю завжди, золотий день, це шосте, в Козерозі. І тут не тільки місяць в Козерозі він дає гарний результат, а тут багато планет Сонячної системи якраз створюють дуже позитивну енергетику для того, щоб можна було розпочинати якусь справу, проект, для того, щоб купувати дорогі речі. Отож, 6-го – це середа. Та ще й тут Марс буде допомагати, буде давати енергію. Отож можна використовувати шосте для початку справи, проекту і для покупок дорогих речей. Завершіть ці справи до 19:30. Далі будуть працювати вже енергії місяця без курсу поступово. І у нас всі інші дні 3, 4, 5 і 7 не підходять ці дні для справ. Тут енергетика негативна і плюс ретроградний Меркурій. Отож, у нас шосте число залишається золотим днем. Далі третє, четверте та п'яте для груби, для каміну. Дуже важлива інформація, будьте дуже-дуже уважні, тому що пожежі в знак стихії вогню. Хтось мені скаже, як така спека, який може бути камін. Справа в тому, що у нас є багато підписників, які пишуть нам, що у них вже холодно, у них і дощі, і температура падає, тому вже треба запалити камін. Отож, будьте уважні. Стрижка волосся, стрижка нігтів 3 серпня після 10 години ранку починаємо, продовжуємо 4 і 5 до 17 години вечора. Фарбувати волосся не можна в знаці стихії вогню, згорять і будете потім відновлювати мінімум півроку, а то і більше. Мити волосся можна ці 3 дні, 3, 4, 5. Сауна, гарний час буде 3, 4, 5 ні. Очищення, догляд за шкірою, маски не працюють в знаці стихії вогню 3, 4 та 5. Очищення шкіри не проводиться на зростаючому місяці. Очищення організму звичайне 3, 4 можна проводити, 5 екадаші. Це ведична астрологія. Рукоділлям не займаємося в стрільці. Для тіста актуально трохи більше рідини, навіть інколи дуже багато більше. Потрошечки додавайте для того, щоб було добре тісто. Прання прибирання 3, 4, 5 в знаці стрілець буде неякісне. Особливо, якщо дуже брудно, то перенесіть на наступні дні, це 6, 7, а в ці дні зробіть перерву. Або ж якась поточне прибирання, це можна зробити. Ремонтні роботи будуть гарні 3, 4 і 5 треба завершити до 12 години дня. Провітрювання речей теж буде добрим при гарній погоді 3, 4 і 5 до 12 години дня.
Шосте та сьоме Козоріг, груба камін, завжди дим, тому будьте дуже уважні. Не залишайте джерело вогню без догляду. Тут можете натворити справ недобрих. Йдемо далі. Стрижка волосся, стрижка нігтів і фарбування волосся можна проводити з 6 до 19:30. А 7 вже не можна. Дуже поганий час для того, щоб наші волосся і нігті теж турбувати. Мити волосся можна 6 та 7. Сауну, будь ласка, 6 до 19:30, 7 вже не можна. Догляд за шкірою, от коли будуть працювати гарно маски. І 6, і 7. Очищення шкіри ще ні. Очищення організму по ведичній астрології 6 прадош, 7 ні. Рукоділля в Козорозі дуже гарні творчі справи робимо, творимо. Для тіста тут норма по рецепту. Ось коли можна провести прання та прибирання якісне, це 6 та 7. І ремонтні роботи на період Козорогу не плануємо, не проводимо. І провітрювання речей навіть при гарній погоді теж воно буде неякісне. Далі у нас важлива інформація про здоров'я. 3, 4 та 5 будуть працювати енергії Стрільця. Місяць в Стрільці. Тому будуть вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не плануйте на цей час ортопедичні операції. В цей час 3, 4 та 5 можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в ці дні небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Так що будьте уважні. Можна лікувати в цей час органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози. І можна проводити у Стрільці сканування різних органів, результати будуть добрими. П'яте. Будуть працювати також, до речі, енергії не тільки Козорогу, Стрільця ми вже проговорили, тут і Козоріг починається, так що після обідньої перерви вже почнуть працювати енергії Козорогу 5, 6 та 7. А при місяці в знаці Козоріг вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Тому 5, 6, 7 не рекомендується проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку, не можна видаляти зуби.
Дуже вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла, тому велика небезпека переломів. Не спішіть та не падайте. До речі, в цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчна кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Але можна лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Ну що ж, на цьому ми вже завершуємо наші інформаційні різні справи. Наш випуск добігає кінця. Ми бажаємо вам щастя, удачі обов'язково у всіх ваших справах, миру та добробуту. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!